Панове, привіт! Вчора EA Sports випустили першу потужну рулетку в FC 24. Герой рейтингом до 87 включно був нам даний в СБЧ, яке номінально коштує приблизно так 75 тисяч. Ну і ком'юніті кинулося збирати. Мальта – це найслабший суперник в нашій надзвичайно важкій кваліфікаційній на Єврогрупі, але розслаблятися в жодному разі не можна. Мальта проти України. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі шукайте крутезний бонус.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Як ви напевно зрозуміли, вчора було відкрито багато паків через SharePlay від моїх глядачів. Шоу, до речі, дно. Тобі туди Капдевіла зараз влетить і нормально. Ну, полетіли, Макс 87, перша легенда, герой на сьогодні Англія, центрбек, а це той... Як його там прізвище? Кінг, точно. Ну, знаєте, для старту гри ще 15 жовтня все-таки, може й не найгірший варіант. Зараз я гляну на футбіні, що там пишуть. Я ж то просто собі налаштований на те, що я хочу бачити Овайрана. Кінг в нас як оцінюється Ледлі Кінг? 210 тисяч, ого! Ну бо стати зараз серйозні. Стати зараз такі, що Ван Дейк скаже привіт. Ну непогано. Для початку непогано. Діого Жоти тут в концепті. Наскільки важко все в цій команді виглядає. Тут все може бути значно краще, якщо якийсь герой падає, який поведе за собою той клуб. Овайран, напевно, найкрутіший, кого можна сьогодні отримати. О, Смолярик непогано. Дудек. Цій команді, напевно, добре все, але голкіпера, ну, мабуть, там найменше хотілося. Смолярик було би прикольно. Дудек. Ну таке. Рамірес? Він якого рейтингу? Він 86-го? Вау, я не думав, що він 86-го. Я думав, він недосяжний якийсь же нуля. Дембеле в антрейді чи що? Франція. То Гову правий? Чи не Гову? Оу, Жулі. Непогано. Ні, не може на страйкері бути ця картка. 4-4. Таке. Непогано, непогано. Клуб хоче нового героя. І в прямому, і в переносному значеннях. Цьому клубу потрібний герой. Хто буде твоїм героєм? Овайран! Ніхрена собі! Найбіднішому ну не найкраще, є там ще варіант.
Альджабер. Співчуваю твоїм емоціям, не хочу їх відчути десь через півгодини, коли буду збирати собі. Рарненько, але моцно. Їде наступний пак з героєм, і це К'ювел чи хто там ще? Кейхіл, напевно, бо страйкер. Так. Один з найгірших. Так, це один з найгірших героїв. На жаль. О, Родріго в нас тут. Тут треба зайти в клуб, подивитися на статистику цього бразильця. 8 голів, 11 асистів. Солідно. Рабьо, мені дуже скромний центр поля. Йдемо. А в центр поля може якийсь Рамірес чи Яя Туре влетить, йому там бідно. Тут Франція, лефтбек. Хто лефтбек з Франції? Може якийсь Лізаразю? Ні, Бомпастор. А до речі, солідні дуже стати. Від 100 тисяч може бути на ринку. Так і є на ставочці 90, на ринку десь так от під сотку. Ну, сила така, що треба, напевно, якір давати. Хоча Рольфо, в принципі, теж не найсильніша була, але як захищалась класно. І взагалі як грала. Десь я таки бачив Грізман і Вілсон. Що до тебе за концепт такий? Малард, Лукаку, що ти там збираєш? Ой, боже мій! До речі, чого? У мене дві FC 24 з'явилися. Найгірше, найгірше тобі впало, Марік. Я сподіваюся, твій монітор цілий, ти його не бив тільки що. Салах, Діас, Рольфо. Нема чого мову використовувати. Отак от. Ха-ха, може і так. О, боже мій, що це таке? Хлопці, зберіться. Не ставте ту мову, тому що вона притягує гімно, розумієте? Польську ставте, німецьку, іспанську, англійську, врешті-решт. Але не використовуйте ту мову. Вже вам навіть EA натякають, що мова має значення. Макманман тут же є справа, а того героя, що можна не один раз збирати, чи то в тебе він раніше з'явився? Деліхт. Деліхт тут є. Неймаріто. Угу. Пішов наступний герой. Німеччина. Цап. Хто там, не згадаю? Ріккен, напевно. Дортмундська Борусія була. Так і є. Не пощастило. Принаймні, очі не повиривало, коли падало. Донована от я дуже не хочу. Мені Донован нападав за FIFA 23 достатньо. Не хочу. Фаті. Хороший склад. Парк непогано. Але має бути box-to-box, не півзахисником флангом. І тут Донован. Чи Демпсі? Цап це Демпсі, по-моєму. Це ще гірше, краще був Донован. Йой.
Unlucky. Рарний Левандовський. З Жао Педро. Ти дивися, в нього фланги японські. То Мітомо зліва? Чи то ще якийсь? А як тобі тренд? Він не добігає, напевно, проти бігунків. Ну що, Бразилія? Тільки один герой є з Бразилії. Франція. Це знову Жюлі, напевно. Чи Гову. Вони обидвоє, по-моєму, праві. Ні, це Жюлі. Ого, як він зараз в падінні пробив той м'яч. А Гову форвард, страйкер чи правий півзахисник? Я не пам'ятаю. Так, у нас тут Родріго, Рашфорд, Медісон, Бруно Гімараєш. Як ти Бруно Гімараєш? Англія, страйкер, це Крауч. Краще би був Кінг в центр захисту. Але в нього, я бачу, є trait на бісіклету, чи що то є? Playstyle. Acrobatic. Рахім Стерлінг тут грає. Рахім Стерлінг. О, Лізаразю. Ти купив Лізаразю для чого? Ти граєш із Стерлінгом і Модрічем, але купив Лізаразю? Що то за Вілсон такий, якась машина народна? Я вам кажу, 10 штук вже в клубах, ну диви, 16 или 18 асистів. Це що, Скотт Батлс чи що? Автоматом? Не знаю, мені не давали. Може, я просто його не забрав. Швеція це Бролін має бути. А до речі, Юнберга нема, щось давно його не бачив. Це Бролін. І знаєте, це досить непогана картка, пристойна. Насправді. Я пам'ятаю його так з попередньої версії гри. Ну, швед вийшов, бо відчув форму збірної України. Може, я собі форму Саудівської Аравії поставлю, щоб Овейран там щось відчув, чи форму Бразилії, чи Кот-д'Івуара, якщо знайду. Бролін це непогано. Він має бути приємний, в нього класний удар, і це може бути десь 200-300 тисяч на ринку. Так і є. 200 плюс. Станом на зараз дуже прикольна картка. О, в тебе це центральна захисниця, в якої швидкість 60 з чимось. Серйозно, як ти тут справляєшся? Месі і Шевченко, ви просто погляньте на пару центральних нападників. Ну, дуже цікава парочка. Конате і ця пані просто як на побачення ходять в тих матчах, напевно. USA це Донован. Бо Демпсі ЦАП. Ну, Донован краще, ніж Демпсі. І, можливо, комусь ще навіть зайде, але я з ним награвся у FIFA 23. У мене в попередній грі Донован падав двічі, якщо не тричі, і я б дуже не хотів його бачити, бо... До речі, в нього ж є Месі, є Жорді Альба. Ну, а він може перебудовуватися і бути правим півзахисником, я пам'ятаю, я так робив у FIFA 23. О, нормально, хоча це мала прикольна. Діані чи хто то, та. А от вона продається? А, вона в антрейді, але вона прикольна. Ну тут конкуренція, тут і Шева може піти відпочити. Знову Вілсон, знову він. А, я пам'ятаю, ми тут Ні, то не тут ми зависли. Ви клонуєте ті склади з Вілсоном і Грізманом чи що? Маркізіо якого, до речі, він був начебто 85-го якогось такого. 7-го. Він 7-го, вау. Зовсім забув. Якось так героями цього року не грають. Все через дівчат. Ставлять Путельяс та і все. О, боже мій! Це можливо! Це Яя Туре! Вау! Ніхрена собі ото вперло! Та ти що? Ого! Це джекпот. Я в шоці. Мільйон сюди. Все, до весни маєш центрального півзахисника. Вітаю. Слухайте, ці ще анімовані карточки так виглядають. Ви погляньте, як там за ними героїчно все запалюється. Єро. Думаю, untrade. Нормальний untrade. О, inform Стерлінга. Нічого собі. Ну що, Рамірес, тепер ще ти? Ні, знову Рікен. От і Лізаразю, або ця пані. Одне з двох. Ця пані, Бомпастор. А, Лізаразю 88. Ага. Come on, відкриваємо той пак, і я втікаю геть. Заїде за ним і повезе. Правий бек з Англії. О, це ця пані. За 70 Сміт, по-моєму, чи Скотт. Скотт. За 75 тисяч. Not bad. Але чи стане в ту команду, я не знаю. Ну, вона сама по собі хімії має достатньо, в принципі, може грати. Рольфо. Улюблений гравець FC 24. Нормально ти паків назбирав, давай ще інформа відкриємо, а що? Це Жулі знову. Льодовік. Жулі було сьогодні найбільше. Є, інформ, Беллінгем, диви. Ой, тобі падає той, що в мене, 81 рейтинг. А, ні, в тебе свій прикол. 80. Або Раміреса. Яя ми вже бачили. К'юел. Все-таки солідні стати. Та ПЛ. Тут же тоді можна і на склад глянути, чи підходить він тобі там 4-4, в нього ніби. К'юел непогано. Ага, 4-3. О, дивись, взагалі тобі він буде герой. То твій страйкер буде навіть. Ти можеш собі Кубо на фланг, Рафінья на фланг, а К'ювел буде страйкер. Let's go! Ні, не буде. Вибір позиції 80, він там загубиться. Дякую всім за шейри. Я пішов до своєї гри. Я теж зібрав це СБЧ, але кого спіймав, побачите вже у наступному випуску, тому що одразу після того, як я зібрав цього героя, пішов з ним грати свої матчі у Вікенд Ліги. Тож, поки що все. Якщо дане відео сподобалось, не забувайте про лайк, можете написати в коментарях, кого ви спіймали, якщо збирали це СБЧ. Почуємось, побачимось, бережіть себе.